Чи можливо вести успішно Ютуб канал, маючи лише мобільний телефон? Це питання я чую дуже часто від людей, які хочуть заробляти на Ютуб, але не мають ні ноутбука, ні комп'ютера. Звісно, це можливо. Сьогодні я поділюся з вами п'ятьма мобільними додатками та хитрощами, які значно полегшують вам створення цікавих відео та обкладинок до них. Я сам користуюся цими інструментами, і вони абсолютно безкоштовні. Багато людей зіштовхуються з проблемою створення якісного фото для обкладинки до відео. Причини можуть бути різні: погане освітлення, неякісна камера телефону тощо. Але вихід є, нам допоможе всім відомий TikTok. Заходимо в TikTok, вибираємо фото, фотографуємо. Зверніть увагу, як TikTok обробляє обличчя, роблячи його більш чітким, а зуби білішими. Результат дійсно вражає. Якщо вам на обкладинку потрібно фото, де ви в образі якогось персонажа, не поспішайте шукати відповідний одяг або вивчати Photoshop. Вам допоможе додаток Photolip. Заходимо в Photolip. У верхній частині екрану ви бачите інструменти, якими можете користуватися. Додаток пропонує безліч функцій для роботи з фото: заміна фону, видалення непотрібних предметів, зміна одягу, додавання татуювань та багато іншого. Завантажте свою фотографію і поекспериментуйте з різними функціями. Ось я вже пожежник, фараон і навіть король. Фотографії виходять дуже реалістичні та якісні. Наступний додаток допоможе вам, якщо ви хочете ще більш покращити якість зображення, обрізати фото або дати нейромережі придумати обкладинку до вашого відео. Вам знадобиться додаток capcut. Більшість людей думає, що capcut недоступний для жителів України, але це не так. В своєму телеграм-каналі я розповів, як безкоштовно завантажити цей додаток на телефон, проживаючи в Україні. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі до цього відео. Я не буду детально описувати можливості capcut для монтажу, а лише покажу вам додаткові функції з використанням штучного інтелекту. Обираємо функцію обрізати фото і отримаємо чудовий результат за лічені секунди. Або можемо згенерувати нове зображення. Натискаємо на функцію перетворення тексту в зображення і вводимо текст, наприклад, «Орел у небі». Дуже швидко отримуємо унікальну фотографію. Вам також буде цікаво побачити, які обкладинки до вашого відео може згенерувати нейромережа на основі вашого фото. Вибираємо цю функцію, потім розширений сценарій, напишіть англійською мовою текст, який має бути на обкладинці. Згодом мову можна змінити. Вибирайте потрібні вам функції та натисніть «Згенерувати». Виберіть варіант, який вам сподобався, натисніть «Редагувати» і змініть шрифт та текст. Ось так за лічені секунди ви отримаєте готову обкладинку. Четвертий додаток verba – автоматичні субтитри українською. Все дуже просто. Заходимо в додаток, додаємо відео, вибираємо мову відео, далі вводимо назву файлу, генерувати.
Коли все готово, натискаємо "Редагувати" і вибираємо субтитри, які пропонує сервіс, або створюємо власні. Зберігаємо відео та отримуємо гарний результат за допомогою безкоштовного додатка. Наостанок розповім вам про найцікавіший додаток, який видаляє водяні знаки з фото та відео, а також може відновити обрізані фотографії. Але перед цим попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Ви бачите, що я стараюся надавати вам найкращий та найкорисніший контент. Додаток називається meitu. Він має дуже широкий функціонал. Покажу, як видаляти водяні знаки з фото. Натискаємо фото, завантажуємо фотографію та вибираємо засіб для стирання. Потім пальцем виділяємо область із водяним знаком, і додаток зробить усе за вас. Якщо у вас є обрізана фотографія, але вона вам потрібна ціла, натисніть цю функцію, завантажте фотографію та виберіть, на скільки відсотків ви хочете, щоб нейромережа домалювала фотографію. Натискаємо старт і отримуємо унікальне фото. Якщо результат вам не сподобався, натисніть старт ще раз, щоб отримати інший варіант. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Завдяки цим додаткам ваші відео стануть ще кращими. Пишіть свої питання в коментарях, це допомагає мені обрати теми для наступних відео. Бажаю успіхів, зустрінемося через тиждень.